Станом на п'ятнадцяту годину явка виборців Хмельниччини склала сорок шість відсотків. Це другий результат в Україні, першість за Львівською областю. Про це під час прес-конференції повідомив керівник обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрій Онуфрієв. Найактивніший в області є сто дев'яносто другий територіальний виборчий округ. Туди входять Летичівський, Старосинявський, Ярмолинецький, Хмельницький і Деражнянський райони. Явка виборців склала понад п'ятдесят чотири відсотки.
Що характерно на момент відкриття дільниць, що дільниці ще не відкрилися, а хвилин за десять і навіть п'ятнадцять перед дільницями вже почали збиратися виборці.
Усі дільниці Хмельниччини, а їх тисяча п'ятсот п'ятдесят три, відкрилися вчасно. Поки що область голосує без грубих правопорушень, запевняють в Комітеті виборців України. Одиничні зафіксовані випадки скоріш нагадують казуси.
В село Чаньків приїхала машина з двома молодими людьми, які розгорнули плакат, на яких було зображено вила, а внизу написано «Не будемо наступати на старі граблі». Все, на цьому закінчилось, вони сфотографувалися і поїхали. <laughs> Значить, що вони хотіли сказати, кожен, хто бачив цей сюжет, може робити висновки свої. У Хмельницькому був, що виборець зайшов в кабінку для голосування, заповнив бюлетень і забув його кинути в скриньку. Комісія випадково виявила, що там, значить, бюлетень. Ну, голова комісії правильно зробив, він зібрав свідків, спостерігачів, все, бюлетень склали і кинули в скриньку.
У комітеті запевняють, право на волевиявлення забезпечено усім громадянам, особлива увага до переселенців з Криму. Найбільше їх проживає у Макові Дунаєвецького району, близько ста осіб. Однак у списках виборців їх лише дев'ятнадцять чоловік.
Для них створені були умови, мають можливість проголосувати, коли вони голосували, це вже їхня справа, мають можливість проголосувати, тому що вони внесені в списки і можуть реалізувати своє виборче право.
Без особливих проблем проходять вибори і у Нетішині. Нагадаємо, окрім президента, там обирають ще й мера, однак без порушень все ж не обійшлося.
На виборчих дільницях територіальна виборча комісія з якоїсь причини не забезпечила для виборців можливості познайомитися з усіма кандидатами на посаду міського голови. Тобто не було однакової їхніх, їхніх однакових агітаційних плакатів, які виготовляються централізованим способом. Деякі з кандидатів попробували виправити цей недолік і виготовили плакати самі, але територіальна виборча комісія цілком законно не дозволила їх розмістити.
Волевиявлення в області охороняє тисяча сімсот правоохоронців та понад вісім сотень надзвичайників. До процесу долучилися також представники громадських формувань і самооборонівці.
Разом, значить, охороняють дільниці дві тисячі триста вісімнадцять осіб, І тисяча сімсот дев'ять міліціонерів. Не хватило скільки п'ятдесят одного міліціонера, щоб повністю закрити дільниці.
Найнижча явка в області у сто дев'яностому виборчому окрузі – це Хмельницький. На п'ятнадцяту годину тут проголосувало сорок шість відсотків виборців обласного центру.
Вибори на пост президента України тривають. У Красилівському районі у сто дев'яносто шостому виборчому окрузі виборці активно голосують. За словами спостерігачів, ніяких порушень виявлено не було. Окружна виборча комісія активно працює. Тут підраховують голоси та приймають скарги від спостерігачів чи простих громадян, якщо під час виборів відбудуться будь-які порушення. За словами голови окружної виборчої комісії Олексія Сандрацького, таких у його окрузі від ранку поки що не було.
Порушень поки що в нас не було. Зараз ми, нам віддзвонюються виборці, скільки було проголосовано. Дільничні виборчі комісії, скільки проголосовано на чотирнадцяту, на п'ятнадцяту годину. Скарг таких ніяких нема, проблем немає. Дільниці працюють в нормальному режимі.
У Красилові, до прикладу, явка на дільниці досить висока. За словами голів виборчих дільниць та спостерігачів, жодних порушень не зафіксували.
Явка вже більше як п'ятдесят відсотків, черг не збираємо, працюють всі так, як згідно закону, як треба. І всі проголосували вже, я ж кажу, бажаючі. Ну, думаю, зараз ще будуть йти люди десь, може, з базару, то ще буде, будуть заходити. Так що все нормально, порушень ніяких немає.
Порушень не було ніяких, все пройшло нормально. От, явка людей добра, вже проголосувало більше вісімсот чоловік. Все нормально.
В першу половину дня активність була дуже велика. Практично на цю, на цей момент проголосувало вже близько дев'ятсот чоловік. В загальному у нас по списку уточненому дві тисячі двісті тридцять три людини, то це відсотків скільки виходить? сорок шість сорок сім.
Ніяких порушень, ніяких таких зауважень не було. Були в нас представники з Канади тут на окрузі. Так що все нормально. Дай Боже, щоб і до кінця так було.
Громадяни, які вже зробили свій вибір, кажуть, голосування пройшло добре.
Спокійно, тихо, все уютно.
Зручно, дуже добре.
Як завжди, скільки років голосую, ніяких проблем не було. Ні на жодному участку.
Да, все хорошо.
Все добре.
У селі Веселівка Красилівського району виборці не менш активні. Голосувати почали з самого ранку. А тим, хто через хворобу не зміг прийти сам, допомогли приїхати.
Ми забезпечили транспортом, і людей підвозять сюди. Сьогодні зверталися до нас такі, що отак непередбачено людина захворіла і попросила, щоб її доставили до дільниці. Ми надали таку допомогу, привезли, проголосували. Також їздили члени комісії по селі, По списку люди, які включені до Ен Ес Пе, це неспроможні самостійно пересуватися, вони проголосували. Все пройшло спокійно і добре.
Станом на чотирнадцяту годину у Веселівці вже проголосували більш ніж половина виборців.
Створено все нормально, люди приходять і спокійно все рішають, задоволені. Вітають нас з святом. Ми їх теж вітаємо. У нас сто сорок шість виборців. Люди голосують активно. Вже проголосувало полов-, більше половини. вісімдесят вісім чоловік вже є.
Мешканка села Раїса Панасівна каже, голосувати у них будуть усі.
Багато, багато йдуть і гарно.
А чи є такі, що не голосують у вас в селі?
Ні, нема таких. Йдуть люди. Кожен йде, щоб було гарно. Нема таких, нема.
Загалом, за даними окружної виборчої комісії територіального округу номер сто дев'яносто шість, станом на п'ятнадцяту годину у Красилівському районі голосування йде активно. До дільниць уже завітало майже п'ятдесят два відсотки виборців.